На огляді підсвітка з артикулом 13627. Виробник заявляє, що вона підходить на 46-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина більших 512 мм, менших 415 мм. Разом в складеному вигляді 930 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 5. Напруга 1 3 вольти. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 29 вольт. Маркування менших планочок. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.